Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Хочу з вами поділитись, яка краса. Маю ще дачу, на якій свій час висаджила гарні рози. І вся дача, ну, все огородження, все квітне роза. Дуже гарно, приємно дивитися. Ось розквітла вже біла роза. Гарна. У мене у сусідки також е, рози і моя. Ой, гарненько, да. Все огородження, все в розочки. Дякую. Хочу вам показати, маю гарну дуже червону смородину. Великі плоди, дуже гарна. В цьому році, дві тисячі двадцять третьому, є гарний урожай на смородину. Ягідки вже дозрілі, дуже все гарне. Гарна смородинка. Ну, будемо зараз збирати та закривати компоти. Квіти вже прям гілки полягали на землю. Дуже тяжолі такі шапки у квітів, то вони вже лежать гарненько. Дача квітне, просто квітне.
Ще маю крижовник. Це який оголений. Гарні плоди, ну він ще, ну, дозріває. Гарні кустики, здоровий кружовник, гарний. Що ще замітили? Дома більше обрискуємо всякими препаратами, ну, щоб не боліли. І ви знаєте, більше якось, ну, на ньому фітофтороза, ще щось. Ви знаєте, на дачі не так часто приїжджаємо і не так часто м, оприскуємо. І ви знаєте, воно гарні, чистенькі. Ну, тобто, дивимося приємно. Як він як достигає, то є такі бочки трохи рожеві, ну гарний. Ось, о, які плодики гарненькі. Гарненький компактний кустик. Вже нарвала е, червоної смородини. Ну, на сьогодні хватить, підемо закривати компоти. Ну, смородини багато. Смородина гарненька, гарна. Ось ще один кущик крижовника. Боже, маленький, геть. Весь, весь в ягідках. Мені його трохи жалко. Ну, що зробиш? Хай достигає. Ще кущів багато смородини. Ще. Так що уродила, будемо цього року закривати компоти, так як в Україні на даний час таке становище з водою. Донька радить закривати компоти. Ну, будемо закривати та будемо пити. Дякую за увагу. Дякую за перегляд.